Роки. Та? І здавалося, що ну, так багато вже відбулося подій, що все стирається в пам'яті. А мені дуже хочеться, щоб те, через що ми з вами пройшли, пережили, встояли, а хтось і не встояв, щоб ми не забували. Кілька цифр, хоча і досі, наскільки я знаю, і дослідники, і правоохоронці ну, не можуть до кінця зібрати всі, всі втрати, всі жертви цих трагедій, і, зокрема, те, що стосується передмістя Києва. Загальна оцінка, вона виглядає наступним чином. В Бучі триста вісімдесят один загиблий. В Бучанській громаді в цілому п'ятсот п'ятдесят чотири і п'ятсот вісімдесят два загиблих. Ірпінь – понад триста. Десь тисяча двісті загиблих загалом це у нас передмістя Києва. Це ті втрати, яких ми зазнали тільки серед місцевого населення під час подій двадцять другого року. І повертатися зараз ми туди будемо якраз з одним із наших захисників, який безпосередньо захищав і Київщину, і не тільки, і вже після цього, звісно, побував в багатьох і багатьох інших гарячих точках. Як і завжди, з, з великою радістю я запрошую до розмови військовослужбовця Збройних сил України. З нами на зв'язку Олександр Матяш. Сашко, привіт, я дуже тобі рада. Слава Україні!
Привіт, Іванка. Героям слава.
Ти знаєш, Саш, коли я згадую події трирічної давнини, я була у Києві, і все, що я чула, ну тут, принаймні у центрі, це такі відголоски боїв на Київщині, і мені було дико страшно, просто дико. І це при тому, що мене десятки кілометрів від цього була відстань. А ти був у вирі подій разом зі своїми побратимами в страшних умовах, зібралися, поїхали, ну і відбивали наші території. Чи ти повертаєшся в події трирічної давнини? Що ти згадуєш з тих часів, коли, ну, нарешті можна було сказати про деокупацію Київщини?
Ну, слухай, я е, насправді е, зачепив це там е, краєм, тому що, наприклад, на Мощуні ми не були. Ми заходили в Ірпінь, ми заходили в Бучу, в Гостомель. Е, е, ну, для мене, ну, <laughs> було страшно, всім було страшно. Е, ну, для мене, наприклад, шоком було, була кількість е, цивільних загиблих. От, це правда така історія, я не був до цього готовий. Ну, тобто, е, ну, чому, навіщо? Я не міг собі відповісти на це питання. Я був вражений кількістю говна, вибачайте, яке накидали після себе ці росіянські е, нехороші люди. Е, ну, це цікавий досвід, я такого більше не бачив ніде е, по всіх е, місцях, де я був. Ну, Буча була, ну, складною, емоційно складною. Е, Перехрестя там за Шаріком, Гостомель, коли ми там людей знаходили. Е, я особисто, ну, ну, там не, не відбивав штурми в Ірпіні. Ми заходили трохи пізніше, нас розбили на вході, у нас там цікава історія була. Але пацани, які були там, був, ну, такий драйв, насправді. А Мощун був дійсно страшний. Ну, тобто я вважаю, що якби ми не втримали Мощун, то Київ би потерпав сильно. А е, на Мощуні стояла сімдесят друга бригада Сані Вдовіченка.
Е, дуже багато моїх друзів там було, е, і прям там був, ну, такий адок.
Обожнюю тебе, Саша. Знаєш, в мене є дуже багато знайомих, які початок війни застали, ну, там, в більш спокійних місцях. Вони встигли виїхати із Київщини, а через три роки, коли я читаю їхні пости, то вони пишуть про те, що вони безпосередньо брали участь, значить, в деокупації Київщини. І ти людина, яка справді з воєнним досвідом, який справді там побував в супергарячих точках, та, та я там просто повз проходив. Але, ну, за цю скромність ми тебе і цінуємо. І ти знаєш, я не просто так згадую про події трирічної давнини, бо направду мало що змінилось. Тобто так, ми відстояли свої території, ми змогли поборотися, наші військові змогли поборотися за Київщину і не тільки, але загроза, вона та сама лишається. Ну, тобто, чи можуть росіяни знову прийти під Київ? Ну, абсолютно легко можуть, зберуть свою орду і так далі. І ми маємо це тримати в голові, і, відповідно, наша мобілізація, укріплення нашої армії має продовжуватись. Мені щодня приходять смс-розсилки, я думаю, що тобі теж, певно, приходять. От сьогодні це була дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Вони запрошують мене долучитися, ну, всіх українців долучитися до армії. Чи якось цей процес рухається? Ми багато місяців спостерігаємо за різними формами і способами заохотити українців йти до армії. Чи це працює? Чи це можливо якось виміряти?
Вони мене теж запрошували. <laughs>
Я не сумніваюсь.
Е, я хотів би, до речі, ну, коротенько, оф, ну, оф-топ такий. Е, Київщину захищали не тільки Збройні сили, е, а ще й патрульна поліція. Це дуже важливо для мене, тому що в той час я брав участь саме в лавах патрульної поліції, і дуже багато патрульних поліцейських, які не зрадили прися... ну, присязі, які билися, воювали і відстоювали Київ. Це для мене це важливо, тому що е, Юра Зозуля, е, Женя Жуков, вони організували е, певну е, роботу саме серед поліції, але ну, мав про це сказати. Е, чи бачу я е, якийсь ефект від цієї рекрутингової кампанії? Мені складно сказати, я не знаю. Мільйонників бачив, а е, от, ну, от, таких, хто по смс, знаєш, не бачив. А, от, тому е, я не думаю, що це е, буде ефективно, хоча це нагадування. Можливо, є люди, які вагаються, і вони готові будуть зголоситися йти, там, наприклад, в дев'яносто другу бригаду, або в Ахіллес, або до Вереса, до Кирила, тому що від них теж приходили, або в третю штурмову. Можливо, але я не думаю, що це буде таке масове явище і що це буде там мати якийсь вау-ефект. Ні, я вважаю, що ну, роз'яснювальна робота має проводитися не знизу від військ, а саме зверху, від керманичів нашої держави. Вони мають донести до людей, що люди е, мають е, воювати е, і бути долученими до захисту батьківщини. Отак скажу.
Мільйонники, це ти маєш на увазі молоди, молодих мільйонерів, та, наскільки я розумію, вісімнадцять двадцять чотири.
А їх же так, да, їх, да, їх же так і називають, мільйонники.
Так, молоді мільйонери.
І, до речі, я дуже хотів би сказати, я теж не так, щоб дуже там вірю в е, то, що це там якось буде грати ключову роль. Але е, ті пацани, яких я бачив, вони високо вмотивовані, вони націлені навчатися, вони розуміють, що від їх е, зусиль е, в підготовці залежить їх життя в бою. Ну, прям вони такі молодці.
Не можете мене спитати і про, в принципі, такі суттєві зміни в лавах Збройних сил України, тому що в нашій країні триває впровадження корпусної системи в нашій армії, що має підвищити ефективність управління військами. Нова структура передбачає створення корпусів як проміжної ланки між бригадами та вищим командуванням. Це дозволить покращити координацію підрозділів, швидше реагувати на загрози та ефективніше використовувати ресурси. Реформа наближає українську армію до стандартів НАТО та посилює її обороноздатність. Очікується, що перші корпуси повністю запрацюють у найближчі місяці. Я знаю, Олександре, коли е, слухаю інтерв'ю е, військових командирів, які там бригадні командири, не тільки, і коли вони роз, якраз розповідають про необхідність корпусної системи, вони кажуть, слухайте, ну це ж просто такий хаос майже в армії, коли тобі передають суміжні підрозділи і немає скоординованості, ніхто нічого не розуміє. Ну, тобто корпуси давним-давно це те, що назріло. Ем, я не знаю, наскільки це буде відображатися безпосередньо на твоїх завданнях на фронті, та, наскільки ти це відчуєш, але це справді корпуси мають от прям посилити нашу армію. Я вже мовчу про там стандарти НАТО.
Ну, я вважаю це гарним рішенням. Ну, це, ну, моя суто особиста така думка, тому що я працював як, як е, замкомандира приданого підрозділа. І, знаєш, Олена, підрозділи – це м, придані, це чужі діти.
Так, так, яких пускають під ніж.
Ну, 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 ну не так, ні. Е, просто, ну, ну, ні, не так. Е, просто це чужі діти, яких, можливо, менше жалко, ніж своїх. Е, всі ми виконуємо завдання. Але приданий підрозділ – це завжди проблема для приданого підрозділа, тому що він не злагоджений і таке інше. Я вважаю корпусну систему класною історією. Тут є ще питання. Розумієш, чому окреме тактичне угрупування, оту так звані, оту Донецьк, там, оту Херсон, оту Харків, це тимчасове е, е, управління, яке змінюється.
Угу.
Тобто це не постійний е, склад керманичів, і це також <laughs> ну, придані бригади, до них це ну, чужі діти. Тому створення корпусної системи надасть, на мій погляд, можливість е, більш якісно контролювати лінію бойового зіткнення в зоні своєї відповідальності і більш якісно е, керувати е, цією ел бе зе. Ну, єдине, що нам насправді бракує, на мій погляд, це якісних, вмотивованих е, кадрів на ключових посадах. Тому що певні посади мають під собою, як підґрунтя, певний е, певне військове звання, а толкові командири молоді, вони до цих звань могли ще не дослужитися.
Наостанок, Сашко, тебе запитаю, вже не знаю, чи встигнуть всі корпуси бути сформовані до того часу чи ні, але зараз топ-тема, яка обговорюється у о, контексті російсько-української війни, окрім всіх проблем і викликів, це те, що Росія готує масштабний наступ. Про це говорив і президент Зеленський, зараз про це окремо пишуть і Інститут дослідження війни. Тільки єдине, що я бачу, трошки географічно воно відрізняється. Президент Зеленський говорив про небезпеку Харківської, Сумської області, Інститут дослідження війни, вони згадують ще й схід нашої країни. Ну, а, зокрема, зараз вони кажуть, що російські війська продовжують нарощувати тиск на східному фронті України, прагнучи ще й створити умови для захоплення Борової та Лиману найближчими місяцями. Що мене найбільше, звісно, жахає, це те, що аналітики пишуть, що на деяких ділянках фронту співвідношення сил досягає десять до одного. І ми розуміємо, що десять – то не ми, а от один – то, то якраз ми. Та от такий диспаритет. Чи справді, Олександре, можливо, там з різних напрямків є інформація про цей наступ, або для військових, в принципі, це не має значення? Війна просто триває кожен день і наступ росіян в цілому не спиняється.
Якраз хотів про це сказати. Я, ну, Борова, до речі, ну, це е, крайні, крайня точка, на якій я був, от, ну, нещодавно ми звідти повернулися. Е, розумієш, що ми маємо під назвою наступ? Росіяни продовжують наступальні дії по всіх ділянках, на яких вони розташовані. Десь більш успішно, десь менш успішно. Але наступ не, він не переривався, він, ну, відбувається. Просто той, той наступ, який, я так розумію, має на увазі президент, це якийсь зосереджений, е, зосереджена ділянка фронту, на якій він, вони планують застосувати найбільшу кількість військ задля того, щоб ми втратили управління, і вони мали якісь там певні тактичні або оперативні успіхи. А Лиман, Борова – це наступ для того, щоб замкнути Донецьку область.
Так.
Ну, все загалом логічно. Ну, да, якщо у них буде можливість, вони це зроблять. Е, да, людей у нас не вистачає. У мене питання. А що робить держава для того, щоб забезпечити військо нормальною, е, мобілізованою, е, нормальним, нормальною кількістю мобілізованих е, військовослужбовців, до яких доведено, що пацани, ви все одно будете воювати, ви можете, у вас все вийде, ми вас підтримаємо. А, ну так давайте вирішувати, якщо ми очікуємо наступу, то давайте робити якісь дії. Бо я поки, ну, не бачу всі там бусифікація, якісь там військові адвокати, ну, інфополе, воно забито не, не тією інформацією.
Ну, я сподіваюся, що ми, принаймні, з тобою цією розмовою теж внесемо зміни в інформаційний простір. Він справді трошки спотворений, хоча, ну, експерти пояснюють, що психічно прям всі не витримують, та вже війну вона по-різному тисне, тому шукають розради і в різних інших темах. Я вже мовчу про викривлення воєнної тематики, що абсолютно недопустимо. Щоб не повторити, та, щоб не повторити Бучу, Ірпінь і все інше, треба обов'язково думати про посилення армії.
Важливо. Важливо.
Та, ти хочеш ще щось додати?
Да, важливо.
Кажи.
От це от буде вішенька на торті і е, великою кількістю, е, кількістю ботовських коментарів під, під, під вашим відео.
Тільки ти пам'ятай спочатку, що нас вже закрили, тому щоб нас не закрили остаточно.
Я...
Це просто про, про лексику.
Ні-ні-ні, я матюкатись не буду. Я матюкатись не буду. Е, дивись, я вважаю, що прийшов час е, багатьом людям змінити картинку перед очима. Тим, хто не служив, піти служити, а тим, хто служить, відпочити. От, е, і це буде круто насправді. Е, якщо е, люди втомилися від війни, ті, хто воюють, втомилися, вони відпочинуть. Ті, хто в тилу втомилися від війни, нехай вони поїдуть подивляться, ну яка вона та війна. І так буде круто. Я цим хотів завершити, вибачайте.
Що, здається, буде більше, Олександре, все ж таки не ботів, а ті, хто погодяться із твоєю тезою, тому що наші військові справді цей абсолютно законний відпочинок заслужили. Дякую тобі за те, що ти робиш, дякую за те, що ти нас захищаєш, і, звісно, за те, що ти знайшов час і можливість долучитися до нашого ефіру.